Вона сфальсифікувала результати громадських слухань. Зараз в прокуратуру подали документи. Я ще раз повторюю, пане міський голова, шукайте нового секретаря. І це принципово, я вам серйозно кажу, не буду ніхто тут гратися.
Дякую за пораду.
Експерименти долі, далі над Україною ніхто тут проводити не буде. Повірте, це добре, що такі дурні, як ми тут є, і ще щось когось тут стримують. Повірте, ми працюємо ради вас. Дякую вам.
Ми знаходимося в храмі демократії. Ну це не можна назвати храмом демократії, тому що, є, тому що це є храм безладу на протязі двадцяти п'яти років. Тут творилися беззаконня, всі двадцять п'ять років тут творилися беззаконня. І, на жаль, вони продовжують ці, ці беззаконня творитися далі. В цьому залі сидять особи з бивших депутатів і нинішніх, які є, і міста, міський голова, які піднімали руку за те, щоб е, ми з вами були е, повержені тим режимом, були різані, колоті, вбиті, відрізані нам голови були. От. Але ми простили міському голові тоді, як він голосував, і його вибрали виконуючий обов'язки. На жаль, він не оправдав свою довіру від громади. Тому що те, що він витворяє, создав свій блок е, Олександра Сибія, а також він создав е, другий є блок Антона Яценка, які вместе узурпували в Умані владу. Вони конкретно по своїм домовленостям вибрали секретаря міської ради. От. І тридцятьма голосами. Як ви знаєте, є стенограма цього голосування. Після цього секретар міської ради зробив е, конкретно злочин, коїв злочин в Домі культури, зібрав там представників е, соціальної служби там, і там прочих, організували громадські слухання, сфальсифікували її. Тобто вже є перший промах в цій діяльності цієї коаліції, як називається. На жаль, е, вони не, від цього не відступають, ідуть далі. На протязі двох років, що вони робили? Построїли сорок готелів, він нічого не зробив для того, щоб встановити. Для того він підтолкнув людей до кровопролиття. Тобто на мене був скоєний напад хасидами з ножем. От. Все, все осталося в тих законах. Нельзя три роки цього робити, чи це нельзя, нельзя три, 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 три часа тільки можна держати, більше нічого нельзя робити. От. І він далі продовжує виконувати свої злочинні дії, ті, які він займає на своєму посту. Він зараз зробив, вибирає свій виконком. Того самого Кличка вибирає. А ну підніміться, товариш Кличко. Скажіть мені, будь ласка, ви маєте свій бізнес?
Кличко буде підніматися, коли будемо говорити його персоналі.
Ви,
Будь ласка.
Значить, я,
ви маєте свій бізнес? Скажіть громаді, ви маєте свій бізнес?
я якщо зараз спитав депутат, я власного бізнесу не маю.
Немає.
Ні, всі якісь справи, які я мав, послухайте мене уважно.
Родичам віддали все.
Коли я мав якісь справи, я йшов на державну службу, я все з себе зняв.
Все, абсолютно.
Це достатньо.
Да.
Да.
Дякую вам, Сергій Леонідович. Уманське комунальне підприємство все віддали в оренду, нікого не спитали. Сніг, сніга по пояс в городі, три дні нема чим чистити, люди лопатами гарбу, дають по п'ятсот гривень трактористам часто, щоб чистили місто. Так, Олександр Володимирович?
Так було? Чи не так?
Та я навіть на такі дурниці не хочу і коментувати.
Так, так було. З хасидами ви людей столкнули, ви дали можливість займатися бізнесом в Умані. Приїжджим хасидам, які прийшли молитися, туристам, дали бізнес. Більше двох років ви нічим не ви Пушкінським взагалі не займалися. Куча звернень, багато меморандумів, все. Ви нічого не зробили. Ви першого числа сказали, що ми уладимо проблеми. З начальником С Б У, він теж є в залі. І з міліцією сказали, ми наладимо бізнес. Ви нічого не наладили. Ви опять столкнули і довели до поножовщини. Довели до поножовщини. А зараз ви збираєте далі свою, як то кажуть, команду. От. І кажуть, хто там з наших, от, є, тут сидить жінка, економіст, теж каже, тут наша команда.
А як же ж?
Да, наша команда. І ви далі збираєте, і далі хочете узурпувати владу. Ви розумієте це? Немає ні одного представника Майдану у вас, у вас всі, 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 всі люди свої. У вас партія регіонів опять прийшла до влади. Тільки перефарбувалась, получила партія Цибрія стала. Не буде цього, розумієте, Олександр Іванович, не буде цього. Давайте робити конструктивно нормально. Ви прийшли, вас вибрали в місто мером, то будьте, працюйте як мером, а не устраюйте частну контору Цибрія. Плюс Яценко. Дякую за увагу.